сімнадцятого листопада – Міжнародний день студента. В Україні, яка переживає складні часи, це свято набуває особливого значення. Цього року у Шостці його відзначили у місті, що стало символом нашого сьогодення – у бомбосховищі.
Привіт усім! Вітаємо студентів, викладачів і гостей свята! Адже є привід зустрітися на неймовірному святі, яке з року в рік бадьорить та спонукає до нових звершень. Це свято юності та завзятості, впевненості та невичерпної енергії.
З імпровізованої сцени укриття лунали пісні, що відображали весь спектр емоцій про війну, про Україну, про кохання.
Ти поцілуй мене, ми падали в той вечір, і любов на наші плечі, і любов на наші плечі. Що це не пройде, ти поцілуй мене, ми падали в той вечір.
Зорі, як мрії, в пошуках ласки, крізь синю вічність летять до землі.
Шосткинські студенти не тільки навчаються, вони беруть активну участь у житті громади, працюють, волонтерять. Чим живе молодь Шостки у ці непрості часи, нам розповіли самі студенти.
Зараз непрості дуже часи, і нам дуже потрібно вчитись. Тим більше у нас а, саме інженерні, технологічні, що коледж, що інститут, і там дуже важливі професії, на які потрібно гарно вчитися і бути кваліфікованим працівником. Зараз є по волонтерству дуже багато різних, умовно, двіжух, я так би сказав. А, у нас є як окрема група «Етнокс», яка допомагає якраз волонтерити.
Я навчаюся у технікумі імені Івана Кожедуба. Завжди були цікаві роботи з комп'ютерами, програмним забезпеченням, написань-, написанням кодів. І, ну, я в такій сфері почуваю себе дуже добре і наразі себе прокачую. Я і голова студради у, у Ш Ф К, і я ще і співаю, <laughs> і танцюю. Ну, тобто я такий е, різностороння людина. Ми разом з моїми батьками та сусідами е, створили ініціативну групу на початку війни «Екобенд». Ми займаємося, ну, волонтерством.
Я студент другого курсу Шосткинського фахового медичного коледжу на фельдшера, лікарська справа. Вона мені по душі, тому що мені подобається допомагати людям, рятувати їх, тому я вирішив поступити саме на цю професію.
Я навчаюся в Шосткинському інституті. Я обрав спеціальність механізація виробництва. Мабуть, що в мене є автомобіль, і я дуже люблю щось там робити. Тому і мене якось потягнуло в цю саме цю сферу.
Студентів з їхнім святом привітала заступниця міського голови Марина Харламова.
Від міського голови і від себе особисто я хочу привітати всю молодь з Днем студента. Хочу сказати, що це дуже, дуже Такий час, який ви будете пам'ятати все життя. Звичайно, що у нас зараз складні часи, і те, що ви студентське життя переживаєте в війні, це дуже погано, але це наші реалії. І за те ви становитесь стійкими, становитесь а, з такою закалкою життєвою, але вона, дай Боже, вам а, дасть поштовх в ваше життя. Тому я вас вітаю з студентським вашим життям, з цим вашим святом. Бажаю, щоб ваше навчання було легке і обов'язково було тільки з гарними спогадами.
Звернулась до молоді й директорка фахового коледжу імені Івана Кожедуба Тетяна Шевцова.
Ви надаєте крила, бо ви талановиті, особливо педагогічний колектив тримаєте завжди в тонусі. Я хочу, щоб завжди горіли ваші очі. Я хочу, щоб завжди горіли ваші серця. Я хочу, щоб життєва доля до вас була доброю. Я хочу, щоб поряд з вами були надійні друзі, батьки, які допоможуть подолати всі труднощі.
Під час свята найактивніші студенти міста отримали грамоти від міського голови Миколи Ноги. Це визнання їхніх значних здобутків як у навчанні, так і в громадській діяльності.